Привіт!
Спробуй відгадати, що це за держава.
Мова цієї країни сьома за популярністю у світі. Нею розмовляють близько 250 мільйонів людей. Вона є офіційною ще у восьми державах, серед яких Бразилія, Ангола та Мозамбік. Водночас трохи більше 10 мільйонів носіїв живуть у самій країні, про яку йде мова.
Ця держава та Англія мають найстаріший у світі чинний договір про союз. Його підписано у 14 столітті. Цей союз жодного разу не був порушений. Унікальний приклад тривалого дипломатичного партнерства.
Уродженець цієї країни Фернан Магеллан очолив першу навколосвітню подорож. Його експедиція, що розпочалася 1519 року, довела, що Земля кругла. Хоча сам Магеллан загинув під час подорожі, його внесок у великі географічні відкриття був надзвичайно важливим.
Ця держава майже 800 років була королівством. Монархія існувала тут від першої половини 12 до початку 20 століття. Це свідчення тривалої стабільності і безперервності влади.
Тут розташований найдовший міст у Європі. Це міст Васко да Гама. Його довжина понад 17 кілометрів.
На цій скелястій вершині знаходиться найзахідніша точка континентальної Європи – мис Рока. Його скелі заввишки 140 метрів гордо височіють над Атлантичним океаном. Напис на кам'яній плиті проголошує: «Тут закінчується земля і починається море».
Що це за країна?
Напиши у коментарях.